В ефірі програма «Нікополь-сьогодні». Вітаю вас! З нашого випуску ви дізнаєтесь про головні події цього тижня. З першого дня весни в Нікополі розпочало свою роботу нове міське консультаційно-діагностичне відділення, яке розташовано на базі лікарні номер чотири по проспекту Трубників, п'ятдесят шість дріб два. Тут жителі можуть отримати весь спектр медичних послуг. Як аргументує цей крок місцева влада, що з приводу реорганізації думають лікарі та пацієнти, у нашому спеціальному репортажі.
До сегодняшнего дня в амбулаториях работали узкие специалисты, притом специалист одной специальности был на Трубников сорок семь, другой на Богуна три, третий в старой части города, там на Антонова. Поэтому даже чтобы если пациент пришел, ему назначили снять электрокардиограмму, проконсультироваться у кардиолога, а если еще получить консультацию лор-специалиста, то это нужно было проехать как минимум от Трубникова сорок семь до Антипова, туда же в старую часть города, чтобы получить эти услуги.
Аби уникнути таких проблем та спростити маршрут пацієнта, виникла ідея створити єдиний консультаційно-діагностичний центр, в якому були зосереджені всі профільні спеціалісти. З цього приводу протягом тривалого часу проводились дискусії між медичними працівниками та міською владою. Дійшли згоди, що такий заклад може бути розташований на базі Нікопольської міської лікарні номер чотири, де створено всі необхідні умови.
В городе будет единая поликлиника, это консультационно-диагностический центр. Вот сейчас мы находимся, это на базе четвертой больницы, а в дальнейшем название ее будет коммунальное предприятие, а городская поликлиника. То есть все узкие специалисты, все а, анализы, полностью все будет непосредственно только здесь. Кроме этого, здесь будут находиться дневные стационары, которые необходимы нам. Мы считаем, что это очень удобно с точки зрения того, что человек в любой момент, выехав, приехав сюда, получит полностью все услуги, которые необходимы.
Отже, з першого березня на території цього медичного закладу вже працює міське консультаційно-діагностичне відділення, де ведуть прийом спеціалісти всіх профілів у дві зміни з восьмої до двадцятої години. Звертатись до них можна як за направленням сімейних лікарів, так і безпосередньо через реєстратуру лікарні номер чотири. Крім консультації лікарів, пацієнт в одному місці може пройти всі необхідні обстеження для максимально швидкої діагностики захворювання.
В онкологической специальности иногда бывает, УЗИст видит что-то, но какой именно этот очаг, ну иногда, то есть тут нужно будет как бы и совместная консультация, и все остальное. Сейчас это будет возможно, поскольку это все дело в одном здании, то есть и никакой абсолютно проблемы здесь нет.
Наразі до четвертої лікарні переїхали п'ятдесят працівників, які приймали пацієнтів у різних медичних закладах, хаотично розташованих по місту. Тепер колектив лікарні збільшився до двохсот дев'яноста працівників, які підтримують таку оптимізацію і вбачають у ній позитивні моменти.
Я считаю, что больной после врача должен пройти узкого специалиста и вернуться опять к терапевту. И я думаю, что это получится у нас.
В свете этой реорганизации, когда хронические больные получают э, адекватную помощь, имеют возможность посетить в один день нескольких врачей, э, и это очень удобно для них.
Наразі у медичному закладі працює по декілька спеціалістів одного напрямку, що дає змогу розширити можливості надання медичних послуг. Адже додатково на базі поліклініки розташовані денні стаціонари хірургічного та терапевтичного профілів. Відкрився і новий напрямок – допомога учасників АТО, де працюють терапевт, психолог, а також фізіотерапевтичний кабінет для реабілітації. Для покращення умов роботи спеціалістів невдовзі будуть відремонтовані нові приміщення, які зараз пустують. На це вже виділені необхідні кошти із місцевого бюджету. Для уникнення черг у медичному закладі продовжуватиме працювати талонна система. Замовити талон для візиту до спеціаліста можна за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Також замовлення талонів буде можливе і через сімейних лікарів. Вже з цього тижня нікопольці звертаються по медичну допомогу до спеціалістів консультативно-діагностичного центру, а ми мали можливість почути їхню думку з приводу реорганізації.
Положительно отношусь. Если все на месте, это очень хорошо.
Були серед відвідувачів лікарні і незадоволені подібними нововведеннями, тому що тепер із віддалених районів міста доводиться їздити до четвертої лікарні.
Ну вот почему люди должны ездить неизвестно откуда сюда? С той же Новопавловки, что сюда ездить?
Питання оптимізації маршруту пацієнта продовжує обговорюватись, у тому числі і деякі проблеми, пов'язані з транспортом, які у подальшому будуть вирішуватись. Підводячи підсумки, варто нагадати, де зараз в Нікополі надають медичні послуги. Профільні спеціалісти приймають пацієнтів на базі четвертої лікарні. Разом з тим, у першій міській лікарні по вулиці Херсонській, п'ятдесят шість продовжують вести прийом кардіолог, ендокринолог, невропатолог, отоларинголог, лікар функціональної діагностики. Також проводиться медична комісія з огляду водіїв і осіб на право отримання зброї. Працює лабораторія. Крім цього, продовжують функціонувати тринадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, де залишаються сімейні лікарі, ліжка денного перебування для проведення маніпуляцій і проводиться забір аналізів. Крім змін у медичній галузі, розрахованих на удосконалення лікування дорослих пацієнтів, поза увагою не залишаться і маленькі нікопольці. Адже зараз в місті не створено належних умов для надання медичної допомоги дітям, тому планується нарешті створити єдиний дитячий медичний центр, який у перспективі розташовуватиметься у приміщенні по проспекту Трубників, сорок сім.
Это медицинский, детский медицинский центр, единый, на базе проспекта Трубников, сорок семь. Там будет и поликлиника де-, детская, там будет и диагностика, там будет стационар. Мы хотим полностью поставить и детские площадки, полностью оградить эту территорию. Сегодня разрабатывается проект, проект практически готов на реконструкцию.
Для того, аби реалізувати такий необхідний для маленьких нікопольців проект, потрібні чималі кошти. Тому зараз з цього приводу керівництва міста ведуться активні перемовини на обласному та державному рівнях.
Благоустрій міста розпочався із площі Богдана Хмельницького. Які зміни відбулись у старій частині міста, дізнавались наші журналісти.
двадцять дев'ятого лютого на площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому відбулася презентація проведених робіт щодо благоустрою старої частини міста. Присутній на заході міський голова Андрій Фісак зазначив, що благоустрій історичної частини міста дуже важлива справа, котра має значення для подальшого розвитку інфраструктури Нікополя.
Мы сегодня действительно на объекте, который а, будет действительно визитной карточкой города. И сегодня мы ведем дальнейшие переговоры после того, как мы принимаем вот эту часть, которая уже сделана. После этого мы выносим на сессию, выносим, будем вносить на сессию вопрос о финансировании непосредственно уже благоустройства.
Депутат Дніпропетровської обласної ради, генеральний директор ПАТ Ен Зе Ф Володимир Кутін та ініціатор проекту депутат міськради Сергій Піддубний передали міському голові символічний акт про виконання частини робіт з реконструкції площі Богдана Хмельницького та пропозиції стосовно подальшого благоустрою і озеленення головної історичної площі нашого міста.
То, конечно, было как бы не по себе. А в общем-то, аура действительно историческая.
Сергій Піддубний розповів про особливості проведених робіт і висловив надію, що невдовзі на площі проведуть озеленення.
Единственное, что сейчас нам действительно очень всем э, хочется, это то, чтобы здесь зазеленела трава, газоны, деревья. Действительно это нужно.
Володимир Кутін, в свою чергу, звернув увагу на те, що у цій частині міста особлива історична атмосфера.
То, конечно, было как бы не по себе. А в общем, аура действительно историческая, она не, совершенно не меньше стоит, чем в, в любой европейской стране.
Наразі за підтримки власника культурно-розважального центру «Монте-Крісто» Крістофа Райва, політичної партії «Відродження» та Нікопольського заводу феросплавів вдалося облаштувати місце майбутньої алеї для відпочинку мешканців та гостей міста. На площі встановили бордюри, виклали тротуарну плитку та підготували майбутні клумби.
В Нікополі буде оновлено систему водопостачання. На останній сесії міськради депутати виділили кошти на виготовлення проекту часткової реконструкції водопровідно-насосної станції. Яка основна мета реалізації цього проекту, дивіться далі. Перед тим, як прийняти таке відповідальне рішення, представники комунального підприємства «Нікопольводоканал» провели для депутатів міськради екскурсію комплексами водопровідно-насосної станції. Зокрема, місцеві обранці мали змогу ознайомитись із всіма потужностями цього об'єкту, загалом системою подачі та очищення води. Їм продемонстрували, як вода, котра тече із наших кранів, проходить двоступеневу очистку, освітлення, дезінфекцію та коагулювання, що відповідає всім вимогам та нормам.
У нас даже источник водоснабжения в последнее время достаточно чистый. Может быть, это связано с тем, что предприятия многие промышленные как бы Сокращают свою работу. Э, Ну, питьевая вода у нас сейчас соответствует э, нормативному документу, это СанПиН.
Депутатам розповіли про складності, які виникають в системі водопостачання Нікополя. Пов'язані вони із зношеністю обладнання, яке було встановлено ще у п'ятдесятих роках минулого століття. Воно досить енергозатратне і вже не відповідає сучасним вимогам подачі питної води, тому потребує заміни.
Должно быть заменено оборудование на новое и установлено частотное регулирование для того, чтобы не тратить зря электроэнергию. Она действительно тратится зря, потому что нету возможности регулирования ни по, ни по напору, ни по подаче объема воды в необходимом количестве.
Саме ці проблеми допоможе вирішити часткова реконструкція водопровідно-насосної станції. Цей проєкт був запропонований нашому місту на обласному рівні з метою вирішення питання подачі води до населених пунктів Нікопольського району від мереж комунального підприємства «Нікопольводоканал».
Депутаты, избранные от Никополя, Никопольского района, можно даже сказать, решили вопрос о том, чтобы подключить к водоснабжению двадцать тысяч абонентов в Никопольском районе. Благодаря этой программе и попал наш Никопольский водоканал, в частности вот насосная, под частичную реконструкцию.
Реконструкція передбачає часткову заміну обладнання та встановлення частотного регулювання, що дозволить економити витрати електроенергії до двадцяти відсотків і стабілізувати роботу водопровідно-насосної станції. Адже цей об'єкт нині забезпечує водою майже все місто, а в подальшому через його систему планується подавати воду селищам Нікопольського району, а також чотирнадцяти тисячам абонентів третьої дільниці мікрорайону Трубник-два, селища Олексіївка і на проммайданчики колишнього південно-трубного заводу. Зараз названі райони забезпечуються водою від потужностей приватної компанії «Енергоресурсу», у якої міськводоканал купує воду. Тому планується змінити систему постачання питної води для західної частини міста, для цього реалізувати проект реконструкції третього підйому, який вже пройшов державну експертизу.
Это реконструкция третьего подъема. Она позволит обеспечить жителей третьего участка э, микрорайона Трубник-два питьевой воды в полном объеме. И она э, уменьшит затраты на подачу питьевой воды.
У разі реалізації всіх планів стосовно реконструкції системи подачі питної води, міськводоканал зможе самостійно подавати воду всім абонентам Нікополя та району без зайвих витрат. Адже сучасне обладнання дозволить компенсувати додаткове навантаження на підприємство за рахунок економії електроенергії та чіткому контролю за об'ємами і тиском подачі води в режимі заданих параметрів. Місцеві мас-медіа долучились до семінару «Стандарти журналістики в умовах військового конфлікту». Кореспонденти «Нікополь-сьогодні» також стали учасниками цього заходу.
другого березня у Нікополі в конференц-залі культурно-розважального центру «Монте-Крісто» пройшов семінар «Стандарти журналістики в умовах військового конфлікту» для кореспондентів міських ЗМІ. Голова комісії журналістської етики, засновник тижневика «Дзеркало тижня» Володимир Мостовий, президент Академії української преси Валерій Іванов та медіатренер, кандидат філологічних наук Юрій Юричко обговорювали з учасниками семінару становище сучасної української журналістики в умовах збройного конфлікту, адже наразі гостро стоїть питання щодо висвітлення подій у зоні проведення антитерористичної операції на сході України.
Час відкритої фази ми провели більше.
Голова регіональної організації Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України Володимир Глядченко розповів, що проведення подібних навчальних семінарів допоможе журналістам підтримувати належний професійний рівень та престиж засобів масової інформації.
Тоді поясню. Проблема виникає та, що е, знизується довіра е, жур... е, населення до засобів масової інформації. А ще проблема в тому, що е, низький рівень матеріалів подачі професійних журналістів. На, на цій підставі і робиться. Ми вчимо журналістів професійним азів.
Президент Академії української преси Валерій Іванов зауважив, що сьогодні перед представниками ЗМІ виникає безліч проблем, що стосуються професійної подачі матеріалів про події в зоні АТО та дотримання журналістських стандартів.
Дуже важливо, щоб журналісти адекватно реагували на ситуацію, і головне, щоб вони виконали свою місію журналіста, тобто, щоб аудиторія дізналася правду про те, що відбувається в зоні конфлікту.
Поважні гості ділилися своїм досвідом і розповідали про особливості роботи журналіста в умовах військового конфлікту, вимоги до журналістських матеріалів і правила перевірки інформації.
Для нас журналістика часів воєнного конфлікту – це великий виклик. Немає ні досвіду в абсолютної більшості журналістів, ні часто і розуміння проблем, які виникли в зв'язку з цим. І тут вступають у конфлікт журналістика, журналістика відданості і мова ворожнечі. І е, головне, що ми повинні думати, що буде далі, коли відгримить останній постріл.
Після закінчення заходу кореспонденти місцевих ЗМІ отримали сертифікати учасника семінару.
Нікополь взяв курс на децентралізацію опалення. У наступному сезоні соціально-культурні об'єкти міста, а також помешкання людей опалюватимуться індивідуальними джерелами. І вже триває активний процес підготовки у цьому напрямку.
За результатами моніторингу поточного опалювального сезону всього вісім з половиною тисяч нікопольців отримують тепло централізовано, що складає двадцять чотири відсотки від загальної кількості абонентів. Утримання всієї системи централізованого опалення завдає місту величезних збитків, адже через зношеність мереж магістральні втрати теплоносія складають тридцять відсотків. Котельня працює всього на третину своєї потужності. У той самий час ціна на газ дуже висока, як і відсоток несплати населенням послуг за теплопостачання. Всі ці фактори призвели до того, що Нікополь повністю відмовляється від системи централізованого опалення.
Основной задачей, которая сегодня стоит перед э, городской властью, это переход на индивидуальное отопление. Мы разработали программу, данная программа уже была принята на сессии городского совета. Задача номер один для городской власти сегодня в течение этого года, до нового отопительного сезона, перейти на индивидуальное отопление. В первую очередь это социально-культурного направления, это детские сады, школы, объекты, объекты спорта, объекты культуры. А второе направление – это индивидуальное отопление для населения.
На індивідуальні джерела опалення переводитимуться сорок об'єктів соціально-культурної сфери. У першу чергу необхідно залучити інвесторів до цієї справи, які візьмуть на себе всі фінансові витрати. Наразі вже вісім із них готові приступити до виконання робіт. І основним завданням робочої групи було обрати серед них найкращих виконавців послуг, у яких місто буде купувати якісне тепло. На останньому засіданні потенційні інвестори презентували свої послуги. В остаточному підсумку за рішенням робочої групи було обрано п'ять із них, які реально готові інвестувати кошти у реалізацію проєктів по встановленню індивідуального опалення у комунальних закладах освіти, культури та спорту. Стосовно мешканців, трьом тисячам соціально незахищених нікопольців встановлюватимуть опалення за рахунок міського бюджету. У трьох дитячих садках міста нарешті стало тепло. За рахунок інвестора у дванадцятому, четвертому та п'ятдесят четвертому дитсадках було встановлено сучасну систему індивідуального опалення. Як вона працює і наскільки підвищилась температура у групах, в рамках робочого візиту перевіряли представники місцевої влади. Адже до початку наступного опалювального сезону подібне альтернативне опалення буде встановлено у всіх освітніх закладах нашого міста, котрі того потребують. З початком опалювального сезону на тридцять об'єктів освіти подавалось тепло від центральної котельні. Це призвело до того, що температурний показник у дитячих групах коливався від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Батьки скаржились керівництву освітньої галузі, були змушені тепло одягати своїх дітей, зігріватись за допомогою обігрівачів та інших підручних засобів.
Було прохолодно. Навіть у спальнях діткам клали у ліжка грілочки, бутилки з теплою водичкою. Дітей тепло одягали.
А раньше было холодно.
Угу. А в чому ти була одет, когда ты?
В свитере, в штаниках теплых. И, и мне ложили грелку, когда я спал.
Місцева влада, починаючи з осені, активно вирішувала цю проблему. До співпраці запрошували інвесторів, які б могли вкласти кошти у встановлення системи індивідуального опалення в освітніх закладах. Серед них було обрано товариство з обмеженою відповідальністю «Комунсервіс Тепло Нікополь». Завдяки інвестуванню коштів компанії у трьох дитячих садках міста було встановлено систему індивідуального опалення.
Все затраты, полностью все затраты ложатся на компанию инвестора. Мы не потратили ни, ни одной гривны с городского бюджета, единственное, только согласовательные документы. Мы подписали меморандум в декабре месяце с компанией, в январе определили компанию как исполнитель услуг по этим объектам, и э, они подали документы на рассмотрение тарифа и утвердили решением исполкома тариф. Ну и все согласовательные документы. Вот итог того, что сегодня мы видим.
Тариф, затверджений рішенням виконкому міськради, склав одну тисячу шістсот гривень за одну гігакалорію тепла. Це на дев'яносто три гривні дешевше, ніж централізоване опалення. Наскільки ефективна така система індивідуального опалення, як вона, власне, працює, особисто перевіряв міський голова Андрій Фісак в рамках робочого візиту до дитячих садків. Інвестор провів екскурсію для представників міської влади і розповів про всі тонкощі системи електроопалення.
То, которое мы с вами видели оборудование, оно непосредственно находится внутри помещения и используется для производства тепла. Значит, мощность установки двести десять киловатт, она полностью обеспечивает теплом данный объект.
Переваги цього варіанту автономного опалення у тому, що слідкувати за його роботою можна дистанційно через інтернет. Тому у будь-який момент можливо перевірити, як працює система, скільки градусів тепла у приміщенні і скільки гігакалорій витрачається. Крім того, що ця система зручна в управлінні, вона ще й ефективна. Наразі у дитячому закладі плюс двадцять один — двадцять два градуси. У кожному приміщенні встановлені спеціальні датчики, які показують реальну температуру. Вона коригується виконавцями робіт в залежності від погодних умов. Персонал дитячого закладу задоволений, бо може працювати у теплі та комфорті.
По-перше, дуже раді, дуже е, е, тому, що тепер наша мрія щодо встановлення індивідуального електричного опалення стала вже реальністю, тому що до цього у нас було сімнадцять-вісімнадцять градусів, ми е, діткам і грілочки клали в постіль, і сідушечки на стільчиках в них були, тобто і вдягалися дітки тепліше, а зараз стали комфортніші умови.
Дошкільнята ж нарешті змогли зняти із себе зайвий одяг, який створював для них дискомфорт під час занять. Діти усміхнені і радо зустрічають гостей.
У меня в садике сейчас тепло.
А раньше как?
Холодно. Мы спали в колготках и в пижамах.
А сейчас в чем спите?
А сейчас в трусиках и маечках.
Під час нашого візиту вихованці дитячого садка якраз готувались до святкового заходу, присвяченому восьмому березня. Розповідали вірші і вітали всіх мам із жіночим днем.
Бадьорі ми завзяті, радісно і дружно танцюємо на святі. Я поздравляю, поздравляю всех мам и желаю им счастья, здоровья.
На цій позитивній ноті наша програма добігає свого завершення. Ми також вітаємо всіх жінок зі святом восьме березня. Бажаємо безмежного щастя, весняного настрою і здійснення найзаповітніших мрій. Побачимось за тиждень.